Ранок 30 червня у Городку. Центральними вулицями міста рухається траурний кортеж. Додому на щиті повертається загиблий воїн Дмитро Чайка. Йому було 51 рік. На вулицях захисника зустрічають земляки, утворюючи живий коридор. Дмитро народився і все життя прожив у Лісогірці. Він був єдиною дитиною в родині. Його виховували мати та бабуся.
Дуже вкладали в нього душу. Він зростав гарним, слухняним хлопчиком. З 3 років його віддали в дитячий садочок. По закінченню він закінчив профтехучилище. Був дуже гарним зварювальником, що так ніхто не зварив, як Дімка. Мама вже його старенька, перед війною він завжди і прибирав в хаті, і готував їй їсти.
Як розповідає староста села, з початком повномасштабної війни Дмитро один із перших звернувся до військкомату. Мобілізували його у лютому 2024 року. Служив у складі однієї з військових частин Збройних сил України на Луганщині. Його життя обірвалося 22 червня 2025 року.
Діма був доброю людиною, чуйною людиною. Він ніколи нікого в селі не образив, ні ділом, ні словом. Міг прийти завжди на допомогу, був веселим, міг пожартувати. Ну, був життєрадісною людиною.
Літургія за упокій душі воїна відбулася у храмі святого Йосифа. Потім похоронна процесія вирушила до рідної Лісогірки. На подвір'ї дому воїна з ним востаннє попрощалися рідні та сусіди. Дмитра похоронили на місцевому кладовищі. З рідних у нього залишилася лише старенька мати, про яку тепер піклується похресниця.